Вітаю, друзі! Ви на каналі в Фейсбуці «Протидія шахраям». Я хочу, перш за все, розповісти, чим керуються шахраї, коли намагаються заволодіти вашими грошима. По-перше, вони вумні шахраї, намагаються уникнути кримінальної відповідальності. Що вони для цього роблять? Вони намагаються заволодіти грошима на суму, яка не перевищує 268 гривень 40 копійок. Якщо шахрай заволодіє сумою більше, то настає кримінальна відповідальність. Якщо менше, 250, наприклад, гривень, 260 гривень, це адміністративна відповідальність. Наприклад, ви домовляєтесь з продавцем про те, що він вам надсилає посилку накладним платежем. І продавець просить, щоб ви перерахували йому 250 гривень. Це буде гарантом для того, що ви заберете посилку. Ви перерахували 250 гривень, і продавець зник. Чи заблокував вас, чи не відповідає. І за 250 гривень для шахрая настає адміністративна відповідальність. З приводу цього необхідно писати заяву в поліцію і вказувати, що ви домовлялись купити, на який рахунок ви перерахували гроші, і більш детальніше надавати пояснення вже в поліції, зробити скріншоти і роздрукувати для того, щоб приєднати до матеріалів про адміністративне правопорушення. Ми будемо з вами на зв'язку і будемо робити все, щоб шахраї поменше вас і нас обманували та кидали. Друзі, всього найкращого.